Пройшли шикарний It Takes Two і хочеться щось на кшталт? Тоді ловіть топ п'ять кооперативних ігор на одному екрані. Підкреслюю, на одному. Так, я вважаю, локальний кооператив є найкращим способом гри для двох. Такі щирі емоції, сльози, затупи, радість, якщо вона, звичайно, буде. Проходження складних рівнів наберуть нових фарб. А головне пройти це все разом. Раджу дивитись це відео вдвох. Одразу вирішите, в що вам хочеться пограти. Про деякі ігри в цьому топі ви могли і не чути. Та вони ідеально підходять для люблячих пар, друзів з класними ніками.
Демон и андроид.
На першому місці буде гра, яка максимально схожа на It Takes Two. На мою власну думку, саме через геймплей. І ні, це не новий Split Fiction та A Way Out. Їх в цьому топі не буде, хоча ігри топові. І стоп, перед початком цього відео буде дисклеймер. Не треба мене хейтити та звинувачувати, якщо ваші стосунки раптом не витримались через ці ігри. П'яте місце The Simpsons Game. Подобаються Сімпсони? Тоді це вам зайде. Грайте за улюблену сімейку, кожен з яких має свої унікальні вміння. Гра має шістнадцять рівнів, схожі на епізоди серіалу, кожен з яких неповторний. Вони намальовані та продумані як окремий сюжет творцями Сімпсонів. По сюжету в грі Барт знаходить незвичну книгу, яка виявляється посібником для гри. Цієї гри. Так, вони ламають четверту стіну і показують, що персонажі в курсі, що вони в грі, тому і активно користуються своїми суперсилами.
Give me a ride, jerk!
І подивимось, що кожен з них вміє. Гомер ось перетворюється в радикальну фемку, ой, тобто в такий собі шар, що знищує своєю вагою все на шляху. Також перетворюється в мармеладну жижу, щоб стріляти. І вдихає гелій, щоб стати шаром і піднятися в повітря. Не дивуйтесь, це нормально. Барт стає Бартменом, що дозволяє йому використовувати зіплайн, збиратися на певні стіни, ковзати вздовж довгої відстані та робити різні акробатичні трюки. І також є можливість стати кібербартом, як робокоп, стріляти вже не рогаткою, а лазером. Ліса, її спецсили – це грання на своєму саксофоні, щоб активувати і оглушити ворогів. Також медитація, яка викликає так звану руку Будди. Вона може розбивати, заморожувати або надсилати блискавку на ворогів. А що ж вміє Мардж? Її сили – це робити великий натовп, що їй підкорюється. Вона використовує цей натовп, щоб руйнувати перешкоди, будувати та ремонтувати об'єкти і, звичайно ж, атакувати ворогів.
Мегі фактично є розширенням Мардж, та гравець за неї грає, коли потрібно пробратись через вентиляцію чи інші маленькі місця. В грі купа відсилок та жартів. Взяти лише місії, де темою є Володар Перснів, покемони з притаманною японською покроковою бойовкою, Call of Duty або Medal of Honor. Та що там казати, фінальний бос гри сам Бог, якого треба перетанцювати. Тому для фанатів Сімпсонів обов'язково пограти. Із мінусів. Гра виходила на ці платформи, тому якщо у вас завалявся Xbox триста шістдесят або третя плойка, то це чудовий варіант. Саме на цих платформах гра зроблена якісно. Не те, що на цих, там взагалі інші розробники. А якщо ж нема цих приставок, то треба постраждати з емуляторами на П К.
О, це відверте кидалово.
Не забувай ділитись цим відео, з ким хочеш це пограти. Ідемо далі. Четверте місце. Я поставлю Лего ігри. Майже всі вони мають режим для двох. І їх величезна кількість на будь-який смак. Найкраще те, що ви можете занурити свій улюблений всесвіт. Ось тобі Гаррі Поттер, Володар Перснів, Пірати Карибського моря, Бетмен, Зоряні війни і багато чого ще. Подивіться самі, які є, та оберіть. Грати максимально просто. Тут не треба бути геймером з двадцятирічним стажем, і взагалі не буде таких важких ситуацій, де один гравець чекає на іншого. Знайомо, так? Все інтуїтивно. Бий, стрибай, ламай все навколо, збирай, звичайно ж, лего. Чил гра, щоб пограти вдвох, а ще є певні головоломки, щоб не було прям дуже нудно. Я обожнюю старі лего ігри за їх гумор без слів. Хочете, щоб я зробив свій топ лего ігор? Пишіть в коментарях, пройдемось по всім, складу свій топ п'ять. А поки продовжуємо цей топ. Третє місце Cult of the Lamb. Наймиліша гра про окультизм і ферму. Гра починається з того, що вас, бідолашного милого ягня, приносять у жертву. Але певна таємнича постать рятує вас. Ваш рятівник був ув'язнений єпископами старої віри, тими самими монстрами, які принесли вас у жертву. І ваша місія знайти єпископів, одолати їх і звільнити вашого рятівника. Для цього вам треба дослідити підземелля і завербувати окультистів. Грайте в цю гру разом, щоб створювати свій власний культ. Вербуйте вірних підлеглих, давайте кожному ім'я та унікальну зовнішність. В них є свій характер, і треба бути доволі уважним до цього. Можливо, дехто з них захоче вас зрадити. Культисти можуть працювати на фермах, збирати ресурси або ж молитися вам. Ну, така собі весела ферма. Важливо слідкувати за елементами вашого культу, віра в вас, наскільки ваші культисти голодні та гігієна. Облаштовуйте свій дім, робіть храми, заводи, спальні місця або й домівки для своїх відданих слуг. Ну і про туалет та в'язницю не забувайте, знадобиться. А також необхідно запровадити свої власні заповіді. Від цього буде залежить ваша гра подалі.
Другим великим елементом гри є бої. Вони відбуваються плавно і приємно, незалежно від того, яку зброю ви візьмете в руки, а їх тут чимало. Протягом бою здобувайте більше ресурсів, збирайте підлеглих і, звичайно, долайте складних босів разом. А ще з приємного можна зависнути чисто в міні-ігри. Друге місце Cat Quest два. Всі люблять котиків, тому і цю гру також полюбите. Уявіть собі, фентезійне королівство, повне магії, драконів, мечів і котиків і собачок в броні. У центрі сюжету два королі – кіт і пес, які колись правили своїми землями. Але зло прийшло знову, і згідно з древнім пророцтвом вони мають повернутися, аби дати відсіч темним силам. Обирай свій клас – воїн або маг. Один з вас ріже ворогів мечем, другий розкидається магією. Можна одягати свого персонажа та обирати різні здібності, які вам до вподоби. Мапа гри стилізована під настільну ер пе ге, величезна, яскрава і заповнена секретами. Забудьте про нудні дошки з завданнями, усе відбувається через живих персонажів. Усі вони готові дати вам завдання або просто поділитись кумедною байкою. А ще з прикольного, ця гра є на телефонах, тому якщо плануєте кудись їхати разом, чудова гра, щоб пограти на тому самому планшеті як варіант. Ця лампова гра нещодавно отримала вже і продовження в вигляді третьої частини, але лапи ще не дійшли до неї, можливо, потім зроблю повноцінний огляд. Звичайно, якщо вам буде це цікаво, напишіть в коментарях. І перше місце – Astro Bot. Так, це відео називається «Ігри для двох як It Takes Two», але давайте відверто. Якщо ви активно в пошуках подібних ігор, то ви вже точно чули чи грали в Split Fiction, A Way Out або навіть кожну гру з цього топу. Гра Astro Bot спроможна надати вам ковток свіжого повітря через свій унікальний та різноманітний геймплей. Навіть без кооперативу. Так, гра лише для одного, але це не заважає вам грати разом на одному геймпаді, по черзі, як це робили ми з дівчиною. Вона проходила чилову частину, де не треба поспішати та напрягатись. Ну, а я вступав на складних босфайтах та рівнів на час. І знаєте, це справжній спільний досвід, підтримка один одного, спільні емоції та перемоги. Та давайте ще пройдемось по головних причинах, щоб ви спробували в це пограти. Одразу зауважу, що це ексклюзив PlayStation п'ять. Перша причина – неймовірна деталізована фізика та яскрава картинка. Щоб ви розуміли, розробники Astro Bot кажуть, що зі своєю грою витиснули усі соки з PlayStation п'ять. А це вже багато що говорить. Друга причина – це єдина гра, яка використовує можливості DualSense на сто п'ятдесят відсотків. Постійна зміна механік, все це відчуваєш через вібрацію та віддачу. Та що там ця вібрація, навіть дути треба в геймпад.
Емоцій від гри купа, платформер у чистому вигляді, наповнений креативом, відсилками до історії PlayStation та просто кайфовим дизайном. Це як Pixar серед ігор, красиво, душевно, кумедно, але з челенджем. Іноді найкращі ігри для двох — це не ті, де двоє тримають геймпад, а ті, де двоє переживають кожен момент разом. Отже, в мене насправді є ще як мінімум вісім ігор для кооперативу на одному екрані, але вирішив зосередитись саме на цих п'яти. Сподіваюсь, відео було корисним і ви знайдете, в що пограти разом. За це можете віддячити вподобайкою та підпискою. Всім бай!